Вирішила сьогодні я експериментувати, давно щось нічого такого не чудила. Тому вирішила приготувати мариновані перепелині яйця. Знаю, що в інтернеті досить багато рецептів маринують курячі яйця, да і взагалі це в Італії, здається, подають такі яйця до пива. Я дійсно вважаю це несумісним з пивом. Ну, але ми готуємо не до пива і ми готуємо не курячі, а перепелині. Різниця в чому? Різниця буде тільки в тому, що ці швидше промаринуються. Далі, маринадів теж, наскільки я знаю, дуже багато, але у кожного свій, я вважаю, повинен бути маринад. Я сьогодні хочу зробити два види. Один маринад – це буде мій маринад з маринованої капусти. Отже, я взяла 250 грамів води, мілілітрів води. Я взяла 13 грамів солі, 25 грамів цукру, 1/3 листка лаврового, 2 духмяних, 2 горошинки духмяного перця і 10 грамів часнику. У мене свіжого нема, тому я використовую сушений отакий дольками. І сюди вже, коли будемо заливати, я додам іще 25 мл оцту, 9% оцту. Все, відправляю спеції всі у воду, ставлю на вогонь і доводю до кипіння. Доки маринад закипає, я підготувала 25 мл оцту. Яйця вже почищені, яйця відварені вкруту. У мене тут, здається, по 12 яєць вийшло. Все, чекаю, доки закипить. В цьому маринаді я впевнена, тому що я ж кажу, що я не стала шукати в інтернеті якісь маринади. Цей маринад – це моя маринована капуста, яку ми готуємо дуже багато років уже. І я ділилася цим рецептом і на каналі, і в Тіктоці, і він дуже багатьом полюбився. Всі, хто куштують цю мариновану капусту, всі в захваті від неї. Тому я навіть не думала шукати якісь рецепти маринадів. Я точно була впевнена, що я буду по цьому робити. Чекаю, поки закипить.
Одна його відмінність від капусти, в капусту я не додаю часник. Так, я не знаю, скільки будуть яйця стояти. Я хочу спробувати, щоб можна було їх тримати і певний час. Яйця, баночки то сухі, а яйця не стерильні в нас. Тому я зараз киплячий маринад швиденько відправляю яйця, щоб їх, так скажімо, продезінфікувати. Додаю сюди оцет і даю закипіти. Це досить швидко зараз відбудеться. І як тільки закипить, перекладаю в баночку. Все, перший варіант готовий. Тепер закриваю щільно кришечкою і залишаю до повного вихолонення. Для іншого маринада я беру 125 мл води. Далі 125 мл соєвого соусу. Так. Відважила 2 грами солі, це для того, щоб вкуси збалансували, і 12 грамів цукру, а також 10 грамів сушеного часника. Все ставлю на вогонь. Маринад починає закипати. Відправляю сюди яйця і даю разом їм закипіти. Мені здається, соєвий соус повинен дати дуже красивий колір яйцям. Але от я не впевнена на смак, тому що в ньому, в принципі, немає ні кислинки, нічого. Ну, тут не додається ні уксус, нічого. Там і сіль, і цукор, і оцет. Одне, що я не додала, це коріандр я додаю в капусту, але його там так мало, на 3 літра маринаду всього чайна ложечка, що я вирішила не ризикувати, я не люблю коріандр. Тому не стала взагалі його класти. І тмін не додавала, хоча можна було. А сюди зі спецій тільки часник. Все, чекаю, поки закипить, і викладаю в баночку. Все, і друга баночка також готова. Я не знаю, хто там як робить. Я ті рецептури не шукала, тому що скільки людей, стільки і смаків. Я вважаю, що це потрібно, як то кажуть, або довіряти людині. У мене немає такого блогера, наприклад, якому би я довіряла і який би виклав такий рецепт. Тому Відверто сразу вам кажу, що коли я шукала ще декілька років назад стосовно курячих яєць, я бачила, що там всюди майже є буряк для кольору. Він, я точно знаю, що буде відчуватися на смак. Якщо хто любить, то так, можна, але я не люблю, розумієте? Ось, тому я зробила так, як мені здалося, повинно бути смачно. Ну, це має право на життя, такі маринади. От в цьому я не впевнена насчет кислинки, тому що, ну, соєвий соус, ну, але я побоялась додавати оцет, бо хтось як він себе поведе, як охолоне. А тут ешку, це мій класичний з капусти, ну, не рахуючи коріандра і тмину. Все, залишаю їх вихолоняти, коли повністю охолонуть, приберу в холодильник. Наскільки я знаю, тоді як читала, що там різниця інформація. Хтось каже, що 24 години достатньо для курячих яєць, хтось стверджує, що не раніше 3 діб, а взагалі вони смачні після 7 діб у холодильнику, тоді вони промариновуються до жовтка. А так просто береться легенька така, ну, корочка, скориночка, да, оболочка, оце і все. Тому не знаю, я ще не вирішила, коли ми почнемо дегустувати, але обов'язково буду розповідати на своєму каналі, як це буде і що нам більше сподобається. Ми будемо дегустувати на різних термінах, тобто, ну, наприклад, там в 3 чи в 5 днів, да, потім там після 7 днів. Ну, тобто, щоб дізнатися різницю в повному обсязі. Є вона, чи немає її, чи це міф, чи це реальність, чи подивлюся, як воно буде стояти, чи помутнішає розсіл, чи не помутнішає. Ну, коротше кажучи, буду спостерігати, це справжній експеримент для мене. Роблю, спираючись на свій просто досвід. Тому і закинула яйця на хвилинку в киплячий маринад, тому що банка то суха, стерильна, маринад киплячий, ну а яйця то вони не стерильні. Тому, опираючись на свій досвід, вирішила зробити отак. А що з цього вийде? Побачимо.